Друзі, всім великий-великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ось протираю ось цей рівень стелажу, заодно переглянула всі орхідеї, які потрібно було полити. До речі, друзі, погляньте, скільки цвітоносів, вже скоро будуть перші розпуски, розпуски, але про це трошки пізніше. Знаєте, сьогодні, друзі, я хочу вам показати результати деяких орхідей і трошки розповісти. Ну, вірніше, я про це розповідаю постійно, але а, гадаю, що а, ці запитання, які а, ви задаєте в коментарях, останнім часом їх дуже багато, і вони схожі одні а, з іншими, а саме вони стосуються орхідей реанімашок, нарощення кореневої системи. Тому, друзі, я, якщо чесно, думала, що зроблю все за кадром, я їх, я їм швиденько дам попити, трошки наведу їм лад, ну і все. Але, друзі, коли є що цікавеньке вам показати, звісно, я без вас цього ніколи не зроблю. Так от, друзі. Ось, для того, щоб мені було зручніше, і вам також, я відібрала ті орхідеї, які, яким я, вірніше, нарощую кореневу систему, які були в такому не дуже хорошому стані, у яких із тих чи інших причин була втрата кореневої системи. Ну, переважно це новенькі орхідеї, оцінки, які я купувала. Тому що я постійно вам про це наголошую, що якщо мені якийсь сорт сподобався, але при цьому його потрібно трошки підлікувати, то я із задоволенням цей сорт придбаю, я його трошки підлікую. Звісно, купувати я його ну, здоровим сортом за такі величезні гроші собі не дозволю, але коли є хороша нагода придбати той самий сорт, але за нижчу ціну, звісно, я це роблю, тому що, ну, продавець все одно викине такі орхідеї у смітник. Тому, друзі, давайте приступимо. Хочу одразу показати вам в першу чергу ось цю красуню. Знаєте, довгий час, ось в неї два листочки всього-навсього були, тому що, ну, можливо, продавець зняла, не знаю, з яких причин була втрата листочків, але так вона мені й приїхала. Просто я все гарненько зачистила і посадила. Я постійно вам наголошую, коли роблю навіть пересадки або пересадки реанімаційних орхідей, що коли у ваших орхідей, ну, ця інформація стосується новеньких, тих, які недавно підписалися на мій канал і, можливо, просто не бачили попередніх відео, хоча їх дуже легко знайти.
Можливо, друзі, я не знаю, можливо, люди не знають, як шукати ті відео, тому, ну, вибачайте, якщо інформація повторюється, то знаєте, що така, ну, цю інформацію я буду розповідати і хочу донести тим людям, які зовсім недавно на моєму каналі. Так от, друзі, я постійно вам наголошую, що коли у вас у орхідеї повна втрата кореневої системи, ви е, нічого в першу чергу не зрізаєте. Ви просто акуратно е, знімаєте все, що легко відходить. Я маю на увазі веломін із корінчиків, ця губчаста структура, яка тримається за корінь. І ті білі ниточки, які у вас залишаються, ви нікуди їх не зрізаєте, ви їх залишаєте. Таким чином у вас орхідейка буде швидше виходити із цього стану. Ну, тут ми ці ниточки не побачимо, тому що тут переважно посадка у мене в мох, але бачите, декілька ось таких білих тих ниточок, тяжів ми бачимо. Ось, тут посадку я вирішила зробити в чистий мох. Ця орхідея досить довго у мене стояла. Я взагалі на неї не звертала уваги, просто ходила періодично, оприскувала, або якщо бачила, що мох вже досить такий е, сухий, я підливала їй трошки водички. Взагалі трошки. Бачите, я завжди своїм реанімаційним орхідейкам стараюся робити якісь такі конструкції, щоб у них були ось такі закриті кашпо, тому що я постійно у ці кашпо доливаю водички, залежно який це ґрунт, так як це у нас мох, я водички наливаю зовсім трошечки, тому що я знаю, що в цьому кашпо вода затримуватися не буде, тому що всю воду буде поглинати мох. А нам для цього потрібно, ну, а нам ця водичка потрібна тільки для того, щоб мох у нас не був, знаєте, в такому болоті, а, а щоб він тільки був трошки такий зволожений. І все, щоб наші корінчики відчували присутність вологи і щоб вони швиденько пішли в активний ріст. Ну і погляньте, друзі, ось результат. Бачите, вже б е, інший хтось давно ось таку орхідейку викинув і не заморочувався б. А я просто не можу. Я борюсь до останнього. Бачите, ось один корінчик і ось він інший. Тому для мене це хороші такі результати. Плюс у неї є два листочки, це ще не повна втрата, тому що, бачите, тут е, листочки ще досить тримають форму, е, не дивлячись на те, що в такому стані орхідея більше трьох місяців. Бачите? Плюс в неї були ось ці цвітоносики в магазині довші, вона постійно е, хотіла квітнути, вона із пробуджених бруньок постійно випускає цвітоноси для повторного цвітіння. Знаю, що багато хто з вас каже, що чому ви не зріжете цвітоноси повністю, щоб орхідея не пробуджувала бруньки для цвітіння.
Все, друзі, тому, що у цих цвітоносиках також є дуже багато поживних речовин, які орхідея накопичує, і коли вона, бачите, в такому ось стані, вона також може забирати всі необхідні їй поживні речовини із цих цвітоносиків. Ну, а якщо я бачу, що знову вона, ну, якщо я побачу, що вона знову пробудить якусь із сплячих бруньок для нового цвітіння, я просто ті цвітоносики буду е, зрізати або просто зламаю і все. Тому, друзі, ось результат однієї красуні ви вже могли побачити. Ось вам, друзі, ще одна красунечка. Також не знаю, що це за орхідея, але тут у нас, бачите, трошки ем, ситуація краще виглядає, тому що цю орхідею я, мабуть, садила так, із одним повітряним корінчиком. Зараз вам покажу. Бачите, ось вони тяжі. Тут у мене посадка трошки інакша. Тут у мене в нижньому дренажному рівні знаходиться кора, великі шматочки. Ну і решта посадки заповнена мохом. І, друзі, також тут досить хороша динаміка розвитку цієї орхідеї. Ось в неї вже пішов в ріст молоденький листочок і також з'явився новенький корінчик. Бачите? Ось. Ну і ось трошки ми можемо поглянути на той повітряний корінчик, який я відправила також в посадку. Також дуже акуратні поливи. Наливаю у це, бачите, ось, у мене постійно тут присутня така кількість водички, і ем, ось ці тяжі, бачите, вони постійно знаходяться в такому вологому стані, і таким чином я ось такі орхідеї можу залишати надовго і взагалі не підходжу до них часто, і тільки оглядаю їх тоді ретельніше, коли бачу ось такі хороші результати, коли я радію і можу поділитися цими результатами також з вами. Ось тут, друзі, ще одна. Це дуже гарна була мультифлора біла, а в серединці ближче до колоночки в неї такий, таке фіолетова така плямка. Ну, дуже гарна орхідея, бачите, ось така в неї була листова розеточка, і потім в одну мить вона взяла і скинула всю свою кореневу систему. Ось. Ну і погляньте, також вона вже нарощує активно ось цей молоденький листочок. Тут у неї а, щось з'явилося незрозуміле, якщо це буде, ось тут також, якщо це буде цвітоносик, друзі, а, мені це потрібно трошки м, пізніше про це я дізнаюся, а, тому що поки що не зрозуміло. І якщо це буде цвітоносик, я його одразу зріжу, тому що, можливо, орхідея видала в такому випадку і діточку, бачите. Ну, і вже я просто більш ніж впевнена, коли орхідейка видасть більшу кількість корінчиків, вона просто візьме і відновить поступово ось тургор у цих втрачених листочків. Також погляньте, бачите, яка була кількість ось цих корінчиків, тому що, бачите, скільки білих цих тяжів. І так само, як у попередньої орхідеї. Бачите, накидала трошки керамзиту, трошки великих шматочків кори, і решта посадки у нас мох. Ось коли була куплена ця орхідея, бачите, дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять третього року. Я навіть підписала. І так само у мене стоїть ось тут водичка, бачите, ці білі тяжі намокають, і таким самим чином вони стоять у мене під лампами. І ось так вони швиденько виходять із цього такого реанімаційного стану. У них з'являються новенькі листочки, новенькі корінчики. Ці посадці, до речі, друзі, приблизно місяць. І бачите, ось такі вже хороші результати. Тому що це була зовсім здорова рослинка. У мене було дві такі орхідеї. Одну я віддала своїй родичці, тому що місця і так замало. Ну і тримати дублі одинакових орхідей мені не дуже хочеться. Ну, звісно, хочеться, але місця нема і е, хочеться на місце ось таких повторів поставити когось новенького, якогось новенького сортовичка. Ну і ще одна, друзі, орхідея, яку я вам хочу показати, це орхідея Бігліпчик, також гарний, називається Чорний медвідь. Бачите, тут картина трохи краща, але коренева система в неї досить така не дуже задовільна. Ви знаєте, що бігліпчики люблять, люблять цю роботу, покидатися кореневою системою, тому, бачите, в один момент вона взяла і скинула мені майже всю кореневу систему. Це також я заправила один такий повітряний корінь ось сюди. Запропонувала я цій орхідеї закриту систему. На щастя, вона не втратила ще тургор своїх листочків, але поки що і нових корінчиків в активному рості я не бачу. Але погляньте, у цієї орхідеї є цвітоносик. І з нього вона пробудила аж дві сплячі бруньки. І ці сплячі бруньки, бачите, я просто беру і ось роблю так, тому що це буде цвітіння. Просто беру і, бачите, ці цвітоносики відламую. І все, потім викину, бачите, для того, щоб ця орхідейка не цвіла. І через деякий час я просто більш ніж впевнена, що в неї з'явиться новенький листочок, ну і потім з'являться новенькі корінчики, тому що вона не буде свої сили витрачати на цвітіння, а одразу перенаправить свої сили для росту нових корінчиків та листочків. Це, друзі, дуже важливо, тому що дуже велика є спокуса інколи, що, ну, деякі дівчата ведуться на те, що орхідея на перший погляд гарно виглядає, але ви бачили кількість корінчиків у цієї орхідеї, вона все одно це цвітіння не потягне. Вона буде просто віддавати всі свої запаси сил для того, щоб сформувати та виростити цвітоносик. Ну, а потім з часом, коли діло дійде до цвітіння, взагалі у орхідеї може, можуть закінчитися сили, і ці сформовані бутони вона просто може вмить засушити. Тому ось такі, друзі, у мене справи, які стосуються моїх реанімашок. Ну, от, за кадром я вже розмістила всі орхідеї, які я вам показувала, на свої місця. Ну і я просто більш ніж впевнена, що ви пам'ятаєте цю орхідею. Пам'ятаєте сто відсотків, тому що я пересаджувала її разом з вами. Це, пам'ятаєте, та біла орхідея, про яку я вам розповідала у попередніх відео, що колись мені чоловік подарував, вона була покрашена в синій колір. Потім вона сформувала із пробудженої бруньки цвітонос на дванадцять шикарних квітів. Ну і потім, бачите, з нею сталася ось така неприємність. Але погляньте, дуже також було, було багато негативних коментарів з приводу того, що я мазала шию настільки високо Максимом, і що Максим палить кореневу. Ось погляньте, друзі, бачите, ось тут вже з'являється новенький корінь, бачите, і старі чорні ось ці корені, вони такі, також розкуклюються. Я не знаю, друзі, можливо, той препарат, на якому пише дійсно Максим, в нього є такі властивості, які, які ви описували, що він палить коріння і він шкодить. Ось, бачите, ось старенький корінь, у нього кінчик також вже трошки такий зеленуватий, він розкуклюється. Ось цей препарат, який використовую я, Максимус, він дуже, я не знаю, <laughs> як це описати, але він взагалі не шкодить кореневій системі, навіть якщо я мажу ним нерозбавленим. Навпаки, він дуже гарно стимулює орхідеї, якщо я намажу їм ось так шиї високо на новий ріст корінчиків. Ось, бачите, взагалі, ось, орхідейка, скільки вже пройшло часу, вона не втрачає тургор листочків, навпаки, я побачила там всередині, що в неї також лізе новенький листочок. Тож, друзі, давайте покажу вам ще, яка картина в нас всередині. Ось, бачите, така ж посадка. Бачите, стоїть у мене ось тут водичка. Тут у мене майже все сухо, а ось тут у мене завжди присутня волога. Були тут у мене десь корінчики, за якими я спостерігаю, вони взагалі не псуються. Де б їх тут ще побачити? Ось вони, друзі, бачите? Ось. І вони починають також розкуклюватися. Бачите, ось тут ця Ось цей конденсат, який корінчики відчувають, і вони будуть направляти свій ріст саме туди, де будуть відчувати цю вологу. Бачите, як все акуратно, дбайливо зроблено. Взагалі, коли я вам дійсно показую щось і говорю це на протязі вже декіль-, деякого часу і постійно з відео у відео вам про це наголошую, то я стовідсотково впевнена в цій інформації, тому що перевірено це не один раз на моїх орхідеях. Тому, бачите, ось та ж сама орхідея, шийка її була намазана ось тут. Це був тільки один раз, тоді, коли я садила ось цю орхідею, ну, але е, після декількох тижнів, приблизно після місяця часу, можна повторити цю процедуру знову. Тож, друзі, давайте повторимо, скажімо так, закріпимо ось цей сьогоднішній матеріал. Все, що для наших реанімашок необхідно, так це трошки водички у внутрішньому кашпо. Бачите світло, щоб воно постійно було. Не крутити, не вертіти орхідеями ось такими реанімашками взад-вперед, там їх щось діставати, шукати, чи відбувається в них якийсь там процес всередині горщика. Цього всього не потрібно. З часом ви це все побачите, але трошки дайте таким орхідеям часу, тому що деякі орхідеї відгукуються дуже швидко, до тижня часу проходить, і деякі орхідеї вже показують свій результат. Для деяких орхідей, так як у тієї орхідеї, яку я вам показувала першу в сьогоднішньому відео, в неї пішло на це трошки більше часу. Бачите, як я вам вже сказала, пройшло трошки більше трьох місяців, і тільки зараз вона почала видавати перші корінчики. Просто поставте таку орхідею, ви знаєте, що в неї водичка є, лампи світять, ну і все, займайтеся своїми справами, дайте таким орхідеям своїм час, і з часом ви будете бачити вже хороші результати. Думаю, я вам все доступно розповіла, показала на своїх орхідеях. І так, саме головне забула, в першу чергу не зрізайте ось ці білі ниточки, ось ці тяжі, тому що це і є ось той корінь, який, ну, я так вважаю, тому що я бачу вже і бачила не на одній своїй врятованій орхідеї, що з цими ниточками орхідеї виходять набагато швидше із реанімаційного стану, ніж коли ми обрізаємо повністю всю кореневу систему під нуль, і таким чином там вже ставимо чи на керамзит, чи над водою. В такому випадку так, результат буде, але він буде дуже і дуже затяжний. Тому, якщо вам подобається мій метод реанімації та нарощення орхідей, коріння у орхідей, то, будь ласка, користуйтеся моїм методом, і потім з часом ви напишете мені в коментарях, чи Вдалося вам наростити швидко таким методом корінчики у своїх красунь, чи ні. Все, мої хороші, з радістю з вами поспілкувалася. Бажаю вам, як завжди, тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, нехай вони вас завжди тішать своїм зовнішнім виглядом. І до зустрічі на моєму каналі. Побачимось!